Всім доброго дня, вітаю! Сьогодні отримала замовлення клієнтів, посилочку, і хочу вам розповісти, що в замовленнях. Тому приєднуйтесь, кому цікаво. В замовленні наша чудова позиція антипреспіранти жіночий, ціна 169 гривень. 48 годин захисту, швидко висихають, великий ролик мають, 50 мл, і потужна формула поглинає жир та блокує роботу потових залоз. І антибактеріальний ефект, зручний дуже і тривале відчуття свіжості надає. 169 гривень. Ось, а взагалі-то зараз є акція в каталозі, клієнтка взяла один, а в каталозі є акція, якщо ви берете другий антипреспірант, то він вам вийде за 118 гривень. Є три жіночих, два чоловічих, всі приймають участь в акції. Дуже гарні аромати, такі свіжі, ненав'язливі, чоловічі дуже гарні такі аромати і справляються зі своєю задачею дуже чудово. А далі в замовленні, зверніть увагу, зараз по акції заміна у нас вийшла замість часникового шампуню з капіксилом для росту, так як його тимчасово немає на складі, ми чекаємо поставку. У нас є заміна по акції шампунь з чорним кмином. Ось, із вітаміном В5, 500 мл, і ціна його по акції, зверніть увагу, 139 гривень замість 199. Ця серія, вона для слабкого і тьмяного волосся, вирішує проблеми випадіння, у кого ламкість волосся і навіть передчасної сивини. Дерматологічно протестований, надає густоту волоссю, стимулює ріст фолікулів волосяних, ось, і зміцнює і відновлює волосся. Ось, видаляє глибоко забруднення, надлишки себуму цей шампунь і ороговілі клітинки з волосся та шкіри голови. Активно буде зволожувати цей шампунь, живити і зміцнювати ваші локони волосся. Тому дуже чудова акція, 139 гривень за 500 мл. Зверніть увагу в каталозі квітня. Далі також наша гарна позиція, розповідала неодноразово, серія Ботанік, шампунь з кропивою, без колорантів, без силікону, 500 мл.
Ось 189 гривень цей шампунь, густа консистенція, на артезіанській воді наші формули. Позбавляє він, звісно, від жирності, працює з випадінням, надає блиску волоссю, м'яко очищує і виступає профілактикою від лупи і ламкості. 500 мл, 189 гривень. Далі в замовленні наша чудова, чудова, чудова серія Sun. Серія Sun, зараз вже сонячні дні, але взагалі рекомендація, да, сонцезахисні креми використовувати круглий рік, щоб захистити себе від фотостаріння. Чудова наша серія Sun для обличчя крем 50+ SPF, великий SPF і дуже гарно захищає від сонечка нашу шкіру обличчя і від фотостаріння, ось, від опіків сонячних і буде запобігати пігментним плямам і зморшкам. 289 гривень по каталогу. І цей кремчик, він має таку консистенцію, десь у мене відео на каналі є, я показувала, тому що користувалася. Ось, зараз у мене SPF в доглядових кремах і в декоративній косметиці. Ось, він таку має поживну текстуру, ось, і дуже добре, добре захищає, тому що високий SPF 50+. Так що звертайте увагу на нашу серію Sun. До речі, в каталозі зараз акція на набір 899 гривень, лосьйон для тіла, крем для обличчя, спрей наш, олійка бронзуюча для тіла і бальзам для губ сонцезахисний. Ось, так що можна гарно заощадити. 417 гривень. Ось, тому звертайте увагу. Є у нас і мус автозасмага, також можна придбати окремо. Далі в замовленні люблю цю серію і в замовленні сироватка, серія доктора Джеджуста Туни Аква з гіалуроновою кислотою. Чудовий продукт. Ця серія для зневодненої та сухої шкіри, можна використовувати її також для нормальної шкіри обличчя.
Також від 20+, і це сироватка, концентрат. Вона використовується і вдень, і ввечері. Вона зміцнює епідерміс, тонізує, насичує дуже гарно шкіру. Використовувати після гелю з цієї ж серії для вмивання, і посилиться ефект, звісно, посилиться ефект. І забезпечує вона гарне дуже зволоження таке шкіри, і захищає від забруднення, відновлюється така еластичність вашої шкіри і пружність завдяки концентрату в цій сиворотці. Ось, і дрібні зморшечки завдяки цьому заповнюються і сприяє омолодженню епідермісу. Ось, в складі гіалуронова кислота ми маємо з морською водичкою, з амінокислотами, ось, натуральний фактор натрій PCA, котрий повертає еластичність і допомагає шкірі виглядати пружною і свіжою. Ось, а морська водичка буде боротися з зовнішнім середовищем, ось, і підтримувати, захищати. Ось така наша чудова сироватка. І дуже зручно дозувати за рахунок піпеточки 30 мл, скляна бутилочка. Ось. Ну і, звісно, наші інші продукти в цій серії. Вмивання, очищуючий гель. Він, до речі, два в одному, і гель, і тонік. Він наскільки такий у нього склад, що ця серія не потребує тоніка, тому його і немає в цій серії. Ось, дуже гарно зволожує, очищує, крем під очі, ось, для шкіри навколо очей, і крем зволожуючий універсальний день-ніч. Така текстура в нього, як парфе, чудова серія. В мене є відгук мій на каналі про цю серію. Дуже гарно, так що звертайте увагу. Далі в замовленні наш бестселер. В замовленні дві упаковочки. Бальзам Батер, наш календула. Зараз він по акційній ціні, звертайте увагу, 223 гривні замість 319, 80 мл. Ось, використовувати ввечері його. Олія календули в складі дарує таке комфортні відчуття, м'якість, гладкість, працює з тріщинками, з сухістю, з подразненнями, загоює ранки, мікротріщини, захищає від негативного впливу середовища. Навіть ця серія, вона працює і з веснянками, і з плямками висвітлює. Також є екстракт ехінацеї, регенерує, живить епідерміс, і корень алтею прибирає почервоніння і утримує вологу. Неймовірний продукт, така паличка-виручалочка для сухих участків шкіри, чи на ліктях, чи на п'яточках також можна використовувати. Якщо дерматит, до речі, такий, да, Є алергічна реакція, там, то дуже гарно, дуже гарно працює. 223 гривні по акції, звертайте увагу. Дуже гарна акція в квітні. Ну і, звісно, наші інші продукти, і крем для обличчя, більш така ніжна консистенція в нього, крем для ручок, сироватка універсальна, і можна додати в продукти, в інші, в шампуні, в бальзами для волосся, для шкіри, збагачувати крем, тонік і очищення. Ось ця серія 15+ для сухої та чутливої шкіри, ось, але за потреби можна використовувати і для нормальної шкіри обличчя. Далі в замовленні наші бестселери. Дві упаковочки в замовленні, концентрат для миття посуду, кришечка пушап, дерматологічно протестований. Люблю цей продукт. Зараз покажу вам консистенцію. 500 мл використовувати можна і в концентраті, і розведеним. Прибирає дуже гарно запахи і різкі, із посуду, із дошок, ось, із пателень, ось, із ганчірочок, і можна використовувати розведеним за вашим бажанням, ось, кип'яченою водичкою. Ціна зараз по акції 30% знижки 216 гривень замість 309, 500 мл. Просто неймовірна продукт, цитрусовий аромат має, дуже приємний, і в холодній, і в гарячій воді працює. 5 мл засобу можна розводити на 3 літри води і використовувати ось концентрованим або розведеним, ще раз наголошую, тому неймовірний продукт. Ось, і ось мій використовую. І зараз вам покажу, ось така у нього прозора, прозора, густа консистенція. Бачите? Ось, чудово. Тому скористайтеся. Мінус 30 знижка відсотків. Дуже чудова на всю продукцію Біохом нашу, абсолютно на всю в квітні, тому скористайтесь. Ось так. Антижир 181 гривня, від іржі накипу 216, повернувся в каталог наш засіб для металевих виробів Поліроль 146 гривень, для компактів 174 гривні. Чудові, чудові знижки. Далі в замовленні плямовивідник рідний, рідкий, люблю цю формулу, дерматологічно протестовано, 500 мл, без хлору, без фосфатів, без формальдегіду, без СЛС, без парабенів, все на артезіанській воді, біорозкладні упаковки наші. Ось 139 гривень замість 199.
Спеціальна формула, вона не змілює ні колір, ні структуру для машинного і ручного, і косметику, і траву, і бруд, і олію, і сок, і чай, і каву, все, все відпере. Ось, намочуємо, да, пляму теплою водою, наносимо на 3 хвилини, якщо застаріла, трішки надовше, а тоді додаємо відсік до засобу, котрим перете. 139 гривень 500 мл. Ось. Так що ось так. Ось так. Ціна акційна, скористайтеся в квітні. І наш плямовідник кисневий за 510 кг на 33 прання. І наші гелі для цвітного та чорного і для білого по літру. Зверніть увагу, літр, 251 гривня, два колпачка на одне прання на 5 кілограмів. Ось, чудово, чудово, гарна акція, майже 100 гривень заощаджуєте, тому скористайтеся. І ще одна позиція з цієї ж серії Biohome, кондиціонер має ніжний-ніжний аромат свіжості такий, ось, безпечний, 500 мл, також без хлору, без СЛС парабенів, без фосфатів, без формальдегіду, 160 гривень по каталогу замість 229 і надає таку м'якість, знімає статичний ефект. Ось, і можна також всі засоби можна використовувати, абсолютно не хвилюватися для діток. Для діток. Ось, економічний дуже, тому що концентрат економічний, гіпоалергенний, ось, і дуже чудово працює з тканинами і не пошкоджує, надає м'якості. Ось так. Так що ось таке замовлення. Скористайтеся цією акцією, вона просто чудова, така знижка буває дуже рідко, ось, на всі продукти. Тому в квітні заощаджуйте і купуйте. Каталог квітня діє, він неймовірний, ось, багато пропозицій чудових, можна скористатися. Ось, нижче під відео буде, як завжди, посилання на каталог. Гортайте, обирайте, пишіть, що б хотіли, можливо, підберемо для вас продукти. Тому що в каталозі акцій, суперцін дуже багато, дуже багато. І наші неймовірні продукти для мейкапу, ось, і чоловіча серія, і інші продукти. Ось, тому можна підібрати і вітаміни, ось, і по догляду, дуже-дуже багато. Так що буду рада вам допомогти. І знизу буде посилання на Instagram-сторіночку, будь ласка, можна також зробити там замовлення, знайти багато інформації про компанію і про продукти. Пишіть, буду рада з вами попрацювати і надати свою консультацію, допомогу по підбору продукції. Ну що ж, всіх з весною, з квітучою весною, теплою. І бережіть себе, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.